Арчі. Ну гуляй, гуляй, гуляй. Ось таку ми купили землю, субстрат для висіву та розмноження розсади. 10 літрів, pH такий. І що ми купили ще? Перець солодкий Богдан, ранній високоврожайний, ранньостиглий Зоржа, потім мовір капуста, це цвітна, швидкостиглий, слідкий для захворювань. О, це чудово. І що у нас тут? Паланська бабура, це перець, і капуста цвітна, робер, перець солодкий, червоне диво. Це ми зараз такі касети будемо його садити. І сьогодні у нас, нагадаю, 26 число, так що впереді у нас новий рік на огороді.
Я маю на увазі.
Ось такий субстрат. Взагалі шикарний. Це я розумію.
А можно я помогу?
Да, давай, а? Як на руках відразу. Почекай, почекай, ми взяли чим його насипати. Ось. Я вже другий відложив. У нас тут компанія працює ціла. Головний помічник Коля
Тільки не розсипай. Потрошку треба ось сюди. От всі, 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 всі заповню.
насипає.
Ой.
Могу маленьку дати ложечку, хочеш?
Да не надо.
Давай маленьку буде. Саш, дай от кофе ложку.
Даю. Кожен своїм інструментом працює. Видно, хто в нас професіонал. Ручками, все ручками, Настенька, тільки ручками, правильно. Коля ложечкою, да, Коля?
Да.
От, а папа знімає, як завжди.
Я рожечкой.
О, це я розумію. Ви представляєте, який у нас урожай буде? Коля, скажи, які у нас класні горіхи з тобою вийшли, як ми садили.
Угу.
А ви з мамою тепер садите перець і капусту на розсаду. Що знаєте, ще круто? Що це саме для розсади ще й земля.
Угу.
Це дуже класно.
Арчику. Или тебе что-то не хватает?
От і ще один у нас помічник прийшов. Да, Коля, хто це? Арчі?
Коля,
Коля, Арчі, мама. Це я розумію.
и папа.
І папа. О, так я вам зразу сюди і зерна подам, да?
Ти будеш тільки знімати? Арчи, ты.
Перша в нас буде капуста Робер.
Что такое? Тебе что, не хватает чего-то?
Вона швидко стигла, універсальний сорт.
Может, ему витаминов не хватает?
Та в смислі хватає.
Я сам встиг. Я быстро.
То просто воно ж говном пахне, а він любить говно.
Ты
<laughs> Це Арчі, ой, так все люблять таке. О, нормально, супер, супер.
немного грунта?
Якраз швидкостиглий сорт. Період від сходів до збору урожаю 80-100 днів.
Не мешай, Арчи.
Голівки середнього розміру.
Мне.
Плоско-округлої форми, діаметр 15-18 см, масою від пів кіла до 0,7, білосніжного забарвлення. Чудово. Така от капустинка.
У меня получается.
Ну, конечно, Колюся.
Клас.
У тебя круто получается.
Сімена у нас такі.
Эй, а мне?
Так вот еще, смотри, вот.
Да, ще три луночки.
Там еще вторая такая, Коль.
Нам ще Коля перець садить сьогодні, ти ж знаєш? Ой, ти слухайте, вообще класно. 63 тут цих ячейки.
Можно вот так?
Как?
Вот так.
Ну, Коль.
Так, садимо.
Не засыпай, зайчик.
Ну, чтобы оно быстро выросло.
Не, пока не засыпай.
<laughs> Щоб швидко виросло. <laughs> Скоро виросте, да, синок? Як ти думаєш, через скільки днів вже будуть ці сходи?
Скоро.
Грунта не.
Колюнь, розкажи, що це ми посадили?
Потом мы посадили грунку.
Перчик.
У ґрунт що?
Перчик с грункой.
Ага, це у нас. А які сорта тут ви садили? Мама сказала, ви два, да, садили?
Да.
Клас. Такі зерна. Я вже представляю.
Не сильно они на поверхность?
Ні, все супер. Воно ж коріньшок пусте вниз. Йому якраз буде куди рости.
А теперь я открою.
Не, уже все, Калинка, нам некуда садить уже.
Все, все, син. Завтра будемо продовжувати. Купимо ґрунт іще, бо вже закінчується. 10 літрів хвата на дві штуки. Це 126 у нас оцих було, як вони називаються.
Ага.
Да. Клас.
Приятное ощущение ковыряться, конечно, голыми руками.
Да?